Пліч-о-пліч – вже добре знайомий проєкт масштабної допомоги будівельників з 15 областей України деокупованим громадам Херсонщини. Під цим гаслом стартував і загальнонаціональний проєкт фізичного гартування і виховання школярів «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч». Щорічні спортивні змагання покликані не просто фізично загартувати молодь, а і зміцнити школярів психологічно, сформувати лідерів, майбутніх захисників. Популярні види, серед яких футбол, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування, іще тісніше об'єднають місцевих школярів, адже Кіровоградщина прихистила десятки тисяч переселенців і дітей також. Від найменшої сільської школи до всеукраїнських фіналів через 5 етапів змагань цей спортивний рух набере сили, енергії і об'єднає юних спортсменів із 20 областей України. У нас в області ми плануємо залучити на регіональному етапі до 10 тисяч учнів з 276 закладів. Змагатимуться школярі з усіх 49 громад. Це спонукатиме території подбати про підготовку спортивних змагань на місцевому етапі. Ключове – змагання проводитимуться лише на базі тих освітніх закладів, де є укриття. Безпека учасників – головна і надважлива умова. Спортивні ігри такого масштабу, коли команди приблизно 8 тисяч шкіл України змагатимуться упродовж півроку за право бути кращими, бути переможцями, додадуть молоді натхнення, сили і мотивації перемагати. А вчитися перемагати на всіх фронтах і здобувати перемогу над ворогом – головна мета і мрія українців.